Ну що ж, привіт вам, дорогі учасниці б'юті-інтенсиву. Особливо хочу привітати всіх тих, хто був дуже відповідальний, хто щодня робив догляд ранок ввечері, тому що це ваша шкіра і вона дається нам лише один раз на все життя. Тому у вас є можливість або дати вашій шкірі максимум і потім в 30, в 40, 50, 60 років виглядати так, як нам би це хочеться, так як ми бачимо красиві фотографії на картинках, на журналах, да, на які часто звертаємо увагу, або ми можемо далі, після б'юті-інтенсиву, який закінчився, продовжити користуватися засобами, які були в нас до цього, або, можливо, хтось навіть нічим не користувався, такі моменти теж бувають, і я вас розумію, тому що дуже важко підібрати для своєї шкіри потрібну косметику ще з першого разу. Ось, тому я бажаю, щоб ви більше не експериментували з власною шкірою, щоб ви могли дозволити собі продовжити якісний догляд за шкірою обличчя. Саме дозволити, тому що всі ті наші <laughs> заперечення, всі ті наші ні, там в мене немає грошей чи ще чогось. Я розумію, що буває різна фінансова ситуація, але насправді, ви знаєте, якщо жінка щось хоче, я говорю в першу чергу про себе, якщо нам це дуже потрібно, ми зробимо максимум, ми докладемо максимум зусиль, але ми дістанемо, <laughs> знайдемо, щоб можливість, щоб мати те, що нам необхідно. Тому я вітаю ще сьогодні тих дівчат, хто подивився відео «Помилки в догляді за обличчям». Впевнена, що воно було для вас корисне і дякую за вашу сміливість, те, що ви написали нам в чаті після перегляду відео. А тепер покажу подарунок, який я буду для вас розігрувати. І це серветки матуючі, в декого вони були в б'юті-боксі. Це взагалі must have, без якого я не обходжуся. Ось мої власні. Я вам покажу, як вони працюють. Зверніть увагу, я нічого не прибирала перед тим, як записувати вам відео. А тепер проходжуся по частинці обличчя. Я щойно з вулиці згадала, що маю провести вам лотерею. У мене є макіяж. Зверніть увагу на мою серветку. Тепер видно, так? Ось у мене матова частинка, а ось є блиск. Тепер, щоб вже бути повністю гарною, <laughs> на камеру я забираю блиск ще з частинки обличчя. При цьому зверніть увагу, я не торкаюся руками, тобто ніякі бактерії на шкіру не потрапляють. Ми просто прибрали зайве, макіяж залишився, а серветка ось така гарнюня попрацювала. Так що мої серветки, я їх завжди ношу, і ваші зараз хтось отримує. Списочок учасників ви бачили в чаті, ви всі в мене записані ось тут. Моя традиційна коробочка для розіграшів, тому перемішую і достаю одне прізвище. Все, одна бумажка в мене є.
Це в нас Іра Яременко. Ірочка, я вас вітаю, будь ласка, напишіть мені особисто. І я знаю, що ви з Білої Церкви, тому ви зможете під'їхати, забрати ваш подаруночок, ваші серветки вас чекають. Ну а всім іншим я щиро бажаю ще раз, щоб на сьогоднішньому дні ваш марафон, ваш б'юті-інтенсив для вашої шкіри не закінчувався.